Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Цими вихідними у Кривому Розі відбувся традиційний осінній ярмарок під назвою «Саксаганський формат». Гості заходу могли придбати смаколики, а також насолодитися виступами творчих колективів. І більш детально про ярмарок ми поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітали Альона Левченко, завідувачка відділу розвитку підприємництва виконкому Саксаганської райради, а також Ірина Целінська, керуюча справами виконкому Саксаганської районної у місті ради. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Вітаємо.
Як я вже сказала, це у нас традиційний ярмарок такий, він проводиться вже не вперше. Розкажіть, будь ласка, з чого все почалося, як давно ви проводите?
Ну, дозвольте я так.
Будь ласка.
Е, наш ярмарок, можливо, можна сказати, що це візитівка саме Саксаганського району. Він був започаткований ще в дві тисячі двадцять першому році за ініціативи нашого голови району. Ми його проводимо уже в четверте, ми його не проводили тільки в двадцять другому році. Всі ми знаємо чому, за цих страшних подій. Дуже пишаємося, що він у нас прижився, що він у нас теплий, що він у нас для людей, для пільгової категорії, для пенсіонерів, для багатодітних, для тих сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, тому що основна мета цього заходу – дати можливість придбати якісний продукт від товаровиробника саме тим категоріям, які не можуть собі дозволити купити там за високу ціну, да, яка вона є на ринку. Пишаємося тим, що він буде у нас, скажімо так, назавжди. І в двадцять шостому році ми вже будемо святкувати свій перший ювілей. Це буде п'ятий, п'ятий наш формат.
Угу. Угу. Це, можна сказати, благодійний ярмарок, правильно? Він носить благодійну складову, так?
Так, він має на меті благодійну тематику.
Угу.
Ось, і е, пишаємося з того, що у будь-яку погоду, ви знаєте, в цьому році вона була непроста, так, в дощ, але на душі всім було тепло, людей було багато, смаколиків було вдосталь, порції саме творчої було, ну, більше вже не можна було споживати.
Так, був дощ. Угу.
Тому класно, ми дуже пишаємося, що ми сьогодні представляємо цей захід саме в вашій студії, тому що ми з Альоною Юрівною є членами оргкомітету, він у нас незмінний і щороку працює такою саксаганською класною сім'єю і злагоджено працює на результат.
Угу. Угу. Угу.
А розкажіть, що саме було представлено на ярмарку?
Дозвольте, тепер я вступлю.
Будь ласка.
Стосовно, яка продукція у нас була і хто був залучений. Дуже пишаємося нашою працею. Ярмарок у нас готується не за неділю, не за місяць, а готуємо протягом року. Ми спілкуємося з сільськими громадами. Це і наші постійні товаровиробники, і району, і міста до нас долучаються, наші дистриб'ютори, наші оптовики, які також виїжджають і дійсно продають за тією оптовою ціною, щоб люди, які не мають змогу дійти до них, могли прийти до нас на ярмарок і скупитися. Наші фермери, наші села, яка зранку з-під куриці забрала яйце, а зранку вона вже у нас на ринку. Товар різноманітний, від м'яса, ковбас, кров'янки, зерці робили, з яйцями навіть у нас в цьому році, ну і не в цьому, це вже, мабуть, другий рік у нас приймає участь підприємець, вона працює більш як з дванадцятьма фабриками. Яйце було на різний смак, від дешевших до дорожчих, адже ми ж знаємо, що кожне яйце по сумі відрізняється, да. Тому на кожну потребу було. Долучилися до нас також громади. Це і Херсонська, і Новопільська, і ну, громади приїхали зі своїм, ну, будемо так казати, не тільки борщем і стравами, а своєю культурою, приїхали зі своїми виробами, ну, будемо так казати, да, перенесли душу сюди до нас на захід.
Традиціями, колективами. Вони так, дуже активно прийняли участь і в культурній програмі.
Угу.
Їх було. Вони були звідусіль, скажімо так, з усіх куточків України.
Угу.
Це і Кіровоградщина, Херсонщина, Київ, Дніпропетровщина, і основний гость у нас був з Одеси.
Угу.
Тому Саксаганський парк приймав усіх.
Угу.
Да, да.
А от розкажіть, будь ласка, ви сказали, основний гість з Одеси. Більш детально про це розкажіть нам.
Це така колоритна, класна чоловіча група, гурт, яка дала драйву, яка зажигала всіх, кого тільки не лінь.
Угу. Угу.
Всі, хто був у нас на святі, всі танцювали, підтанцьовували, всі співали. Це хлопці, які в нашому районі вже не вперше, із теплого міста Одеса в найкраще місто Кривий Ріг.
Угу. Одеса. Угу. Угу. Так, а от як проходила підготовка до ярмарку? Як довго це тривало і наскільки складно було все організувати?
Ну, так як я вам сказала, що у нас є тимчас... не тимчасовий, а постійний оргкомітет, так, який працює на постійній основі.
Угу.
Відкриємо вам секрет, що ярмарок четвертий ще не завершився, а ми вже готуємося до п'ятого.
Угу.
Тому що е, безперервна праця, скажімо так, відділ розвитку підприємництва в цьому плані е, напрацьовує низку товаровиробників.
Залучаємо звідусіль, скрізь всіх, хто бажає взяти участь у нашому фестивалі. Ось, і таким чином цілий рік ми напрацьовуємо представників, які будуть представляти свою продукцію.
Угу.
Також це із виставками, також це і з творчими колективами, з силами, з новими ідеями. Нашим основним партнером цього заходу це є незмінний Палац культури мистецький.
Угу.
Ви знаєте, під керівництвом Сергія Валентиновича Мігуша, до речі, він вів цей захід від рання до, до пізна, ось, і його голос уже впізнають, і на нього йдуть, скажімо так.
Угу. Люди вже пізнають. Угу.
Так, і е, хотілося ще звернути увагу на те, що до нас приїжджають метри петриківського розпису, вони привозять свої роботи, презентують свої роботи, завжди погоджуються і вже запитують, а коли ж уже наступного разу, тому що у них щільний графік і вони включають наш саксаганський формат в свій графік роботи для того, щоб приїхати до нас.
Угу. Угу.
Також у нас в цьому році була колосально, колосальний такий не набір, а виставка
Виставка.
Угу.
саме самоварів, яку представив благодійний фонд.
Угу.
Так, «Добро плюс дій». Ми знаємо, що у них там є ще секретики, ми їх заготовили вже на наступний рік.
Угу.
Так, так,
Вже готуєтесь.
А то.
готуємося. Були, були класні виставки, фотовиставки, люди фотографувалися в усіх куточках нашого свята.
Угу.
Виставка «Сад і город».
Угу.
Всі, хто хотів придбати собі на дачу чи там в приватний будинок, якщо живуть в приватному рослини, це також можна було зробити. Взагалі було, незважаючи на е, цей дощ, було дуже тепло і спекотно в душі.
Угу.
Я там була цілий день, тому можу вам як мешканка Саксаганського району, не як працівник виконкому, сказати про те, що свято вдалося, воно було класне.
Угу. Угу.
І е, в одному із коментарів, дуже рідко пишу коментарі під постами, ось я написала, що з нетерпінням чекаємо п'ятого ювілейного нашого формату.
Угу. Так, ви хотіли щось додати, так?
Ірина Григорівна, доповнимо, скільки у нас в цьому році було більше двадцяти майстринь, які прийшли своєю продукцією і з крафтовими виробами.
Будь ласка. Угу.
У нас були новенькі з сирами, у нас були шоколад лили, у нас мед, який робиться не просто медом, а йде як крем-мед з субліматами.
Угу. Угу.
Підприємець настільки В захваті залишився від заходу. На наступний рік ми чекаємо його колег і вже в нього питають рецепти.
Угу.
Тобто наш ярмарок – це не тільки продаж для людей, але це й обмін досвідом, це нові знайомства, люди між собою спілкуються, люди діляться, гуртуються.
Угу.
Тобто у нас мед подружився з пряниками, пряники там підтягнули <laughs> до шоколадних конфет. І на наступний рік ми чекаємо нову локацію від них.
Угу. Угу.
Да, тому...
Так, а от е, ви говорили ще про колективи. От які ще колективи брали участь у вашому заході?
Колективи, я можу вам їх назвати, це Черемшина, Шахтарочка, Оберіг, Кристал, це колективи Лозуватської сільської ради, Великоолександрівського будинку культури, Високопільського центру для дітей, юнацтва та молоді і, звичайно, наші найкращі саксаганці.
Угу. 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 Так, а у вас ще були фотозони, ви говорили, що і фотографувалися всюди. Ми знаємо, що дійсно от у вас були фотозони. Розкажіть, будь ласка, хто їх організував і що це за фотозони?
Фотозони. Перша фотозона, яка нас зустрічала із духом, будемо так казати, ярмарку української етнокультури, в нас створив благодійний фонд «Добродій». Йому дуже велика дяка за їхні вироби, за ці старовинні вироби.
Угу.
Були від самоварів, ложок, тарілок, були колиски, були пряжі. Дійсно багата культура, яку, дякую, представили у нас на ярмарку. Кожен підприємець, який був своїми фудкортами, кожен товаровиробник, фермери навіть, кожен біля себе робив якусь локацію. Хто, це було не, не просто там сіно, гарбузика поклали, несли з собою глиняні тарілки, якісь глечики, крісло-гойдалку.
Угу.
І кожен старався зробити так, щоб люди могли відчувати себе як вдома.
Угу.
Це самі наші громади, які приїздили, коли ти заходиш до них на локацію, а таке враження, ніби ти перемістився трішечки у їхній світ, в їхню культуру, з теплом, з душою, з теплим борщем. Це все давалося людям для гарного настрою, для підняття духу. Люди дійсно кайфанули, не просто фотографувалися, але й розглядали і дізнавалися нове й нове для себе.
І отримали справжнє задоволення, мабуть, від цього.
Да, да.
Так, ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякую вам, що ви створюєте таку класну атмосферу у нашому місті. І дійсно містянам, у містян є можливість корисно провести свої вихідні.
А ми радимо, що
Дякую, що
Дякуємо вам.
ми корисні, да.
запросили.
Дякуємо, що прийшли.
Дякуємо.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Альона Левченко, завідувачка відділу розвитку підприємництва виконкому Саксаганської райради, та Ірина Цилінська, керуюча справами виконкому Саксаганської районної міської ради. Ми поговорили про осінній ярмарок «Саксаганський формат», і наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Пані Ірина буквально власноруч долучилась до процесу створення спільного великого малюнка, на якому всі бажаючі зобразили власне бачення Саксаганського району, якому цьогоріч виповнюється п'ятдесят років від моменту створення. І хоча жінка мешкає в сусідньому металургійному районі, але Саксаганський давно вже вкрав частинку її душі подібними масовими культурними заходами. Жінка каже, їх точно має бути більше в Кривому Розі.
Масштабуйте. Цікавий формат, тому що люди приносять те, що вони е, виростили, <laughs> те, що в них є, те, що вони вміють робити. А ми намалювали і виставили те, що в нас є в Україні. Зацікавило все. І Петриківський оцей розпис, і мед, і риба, і м'ясо, грибів. Ви собі не представляєте, скільки грибів багато, дуже багато.
А подивитись, дізнатись щось нове та скуштувати смачненького було що. Від хлібобулочних виробів і до щойно приготованих м'ясних страв на вогні. А де гарна їжа, поруч і завжди товари для дому та вироби хендмейд. Окрему локацію презентували представники нових криворіжців з числа переселенців з сусідньої Херсонщини. Пані Наталя разом із родиною через російську окупацію та війну переїхала до Кривого Рогу три з половиною роки тому. Увазі відвідувачів ярмарку пропонує килимки для оселі власного виробництва різних розмірів.
Традиції ярмаркування в Новій Каховці завжди були, тому що ми проводили фестивалі, дні міста масштабні. У нас було Новокаховське подвір'я в чудовому парку на березі Дніпра. Тому це для нас і дуже багато людей приїздило з усієї Херсонської області, і навіть з інших регіонів України. Тому це було дуже яскраво, і ми думаємо, що це все повернеться.
Херсонський хаб на осінньому ярмарку в Саксаганському парку презентували Великоолександрівська та Високопільська громади в синергії із Новокаховським відділом культури. Без осіннього ярмаркування важко уявити собі довоєнну Херсонщину. Втім і зараз ці традиції продовжують підтримувати спільними зусиллями.
Це велика частина менталітету українського. Чому? Оскільки завдячуючи ярмарки, і це давні традиції проведення ярмарок, це наші традиції. І в чому тут наполягаємо ми це? Це на зараз це осіння, це традиції і звичаї. Раніше до війни, як така Херсонщина розпочинала із серпня місяця і закінчила вже в листопаді свої ярмаркові, переходили вже до, до зимових свят. Завжди на цих святах у нас, ну, гастроспадщина Херсонщини. Ви знаєте, що тільки в вересні ми провели Таврія борщ, який в Херсоні На Херсонщині проводиться. Дякуємо нашим захисникам, що ми маємо можливість вживу, і дякуємо криворожанам, що першими в двадцять другому році змогли не зупинитися, а зварити борщ для наших тимчасово вимушених переміщених осіб з Херсонщини.
Це вже ювілейний, п'ятий за ліком осінній ярмарок «Саксаганський формат». Ця подія вже стала традиційною для цієї частини міста, і люди залюбки цілими родинами приходять та приїжджають сюди за своєю порцією гарних вражень, приємних емоцій та вигідних придбань від виробників.
В першу чергу це свято, щоб трішки вас відволікти від тієї, того ганебного нападу, тієї війни, яка зараз відбувається у нас в державі. Це захід і свято для того, щоб ви змогли купити такі потрібні і продуктові товари, і промислові товари за доступними цінами. І, звісно, це те свято, той захід, який вам сьогодні подарує і посмішку, подарує гарний настрій і, дай Боже, і зекономить ще трішки коштів до сімейного бюджету.
За підтримки Ради оборони міста та фонду «Українська перспектива» гостям осіннього ярмарку свої виступи дарували представники вокальних та хореографічних колективів із Саксаганського району. Приємно вразили артисти вуличного театру на ходулях. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.